Першої IT-ліги Львова літнього сезону 2024 року стартував, пробиває зараз Малах. Але триває атака SoftServe, Григораш, передача вперед на Стеня. Стень на ударній позиції. Малахівський забиває 1-0 попереду SoftServe. Виходить вперед команда номінальний гість цього. Пропустив. Отож, 39-й номер Сергій Брановський. Отця. Олександр Дуда ще, нагадаємо, крім того, що є наставником SoftServe, крім того, ще й є гравцем команди багаторазового чемпіона. Зараз вона продовжує діяти. До чого я це все веду? Так, бачимо, що поки що Blackthorn Vision непогано ось так Гота розгортає свою атаку. Тільки хотів сказати, що Blackthorn Vision наразі що називається. Тут потрібно ще надолужувати команді. Зараз забиває SoftServe, відзначається голом Олег Стень. 2-1 знову ж таки SoftServe переводу. Blackthorn Vision. Це також не може залишатися поза увагою. Команди Стень, подивіться, що витворяє. Удар по воротах. Тут Чухна. Стень. Стень забиває Стень. 3-1. Попереду команда SoftServe. Перемагає. Але це знову ж таки лише перший тайм. Чухна. Чухна пробиває. Ференц. Сьогодні немає Юрія Ференца. Поєдинку між командами Blackthorn Vision та не забариться, власне, ось така от тактика команди Blackthorn Vision. Момент, який Стень, вихід віч-навіч, забиває Стень 4-1. Помиляється Андрій Задорожний у цій ситуації. Ну і Застосовувати Андрію Здорожному. Зараз прибирає він м'яча. Андрій Здорожний. Ну тут вирішив продемонструвати свою техніку. Залишається з м'ячем його команда. Зараз втрата. Порожні ворота. Удар. І що м'яч не залітає. М'яч. Бушко. Удар зараз по воротах. Командами у попередній грі була набагато більш суттєвою. Зараз, подивіться, ще й Чухна забиває. 5-1 рахунок у цій зустрічі. Тут зустрічаються сусіди по таблиці. Це взагалі. Vision, так, нема моментів, по суті, нема на що нарікати навіть. Так, зараз момент. Такі не надто вдалі передачі, я хочу вам сказати, від гравців Blackthorn Vision. Андрій Здорожний пробиває хороший. Передача Оліщук. Оліщук. Амар Оліщук. Оліщук пробиває момент який хороший. Команда Володимира Живана Нікс готується до матчу.